Потерпілих майже півсотні. Ракетами та дронами росіяни цілили безпосередньо по житловій забудові. У столиці аж тридцять три локації з наслідками нічного удару. У Дарницькому районі зруйновано цілий під'їзд п'ятиповерхівки, побило висотки і в Дніпровському, Голосіївському, Шевченківському, Деснянському районах. Від ударної хвилі постраждали офіси наших колег, журналістів із Радіо Свобода та Української правди. У редакціях вибиті вікна, в частині приміщень пошкоджено техніку. На щастя, потерпілих немає, редакції працюють в штатному режимі. Загалом по Києву одночасно працюють півтисячі рятувальників. У Дарницькому районі, де зруйновано житловий дім, рятувальна операція досі триває. На місці ударів працювала Олена Гущик, тож далі вона розкаже всі подробиці.
Дарницький район, район, який під час цієї нічної атаки постраждав чи не найбільше. Позаду мене п'ятиповерхівка, яку росіяни знищили, точніше її частину. Бачимо прямо зараз рятувальники намагаються деблокувати людей із квартир, і бачимо, що одночасно працюють наші вогнеборці і зверху. Ось там бригада рятувальників на п'ятому і четвертих поверхах. І от бачимо, одночасно на першому і другому поверсі нині триває розбір завалів, намагаються відшукати людей.
Під бетонними глибами шукають ще десятьох людей. В цей час десятки близьких навколішки чекають їх під завалами.
Жінка, яка чекає свою доньку та внучку дворічну, постійно біля неї знаходимося, її супроводжуємо, з нею контактуємо. Також чоловік, в якого загинула дитина, дівчина, уже тіло забрали, тому він лише оформлює документи. А ми його також супроводжуємо. Це ті, з якими я безпосередньо спілкувалася. А також чоловік, який чекає, що дружину знайдуть.
Рятувальникам треба працювати швидко і обережно. Один невірний рух може закінчитися трагічно як для людей, які під завалами, так і для вогнеборців. Під ногами і над головами крихкий бетон. У небі одразу кілька гелікоптерів з водою. Вже обід, а чорний дим досі валить з-під завалів.
Ще внизу ще є очаги, звісно, є, але то первично з рукавов пожежних тушок.
Поруч криміналісти, слідчі, поліцейські фіксують злочини росіян. На землі лежать з десяток чорних пакетів.
На деяких у нас локаціях були знайдені фрагменти тіл. Після ідентифікації тіл ми можемо вже остаточно говорити про кількість загиблих.
десять, дванадцять, вісімнадцять. Кількість загиблих росте щогодини. Серед них чотири дитини.
Бачимо, як рятувальники принесли ноші і краном із четвертого чи п'ятого поверху спускають тіло ще однієї загиблої людини.
Окрім цього будинку, постраждали також шістнадцяти і дев'ятиповерхівки, також приватний будинок, а ще дитячий садок і десятки машин на парковках.
Зо два десятки – це ті, що ми можемо побачити, тому що пройти далі поки що немає можливості, там тривають рятувальні роботи.
Через кілька вулиць стоїть інша висотка. В районі десятого поверху чорна діра від прильоту дрону.
Мешканці цього будинку прибирають вигорілі усі речі і викидають їх прямо з вікон. Усе це от летить одразу додолу, і скло, і речі, і важкі якісь побутові предмети.
Фактично, кожна квартира у щонайменше трьох під'їздах понищена. Люди одночасно викидають пошкоджене і намагаються прилатати вціліле. Поліція з двору по черзі фіксує свідчення водіїв.
Все, тут і двері не закриваються, бо повело кузов.
Увесь лівий берег в диму. По місту від ранку їздять і швидкі, і пожежні одночасно. У ка ем де а заявляють про антирекорд, коли у кожному районі міста щось горить чи латається.
Рятувальники не зупиняють роботи навіть під час тривоги, коли тут у сусідніх районах чути вибухи.
Синхронно працюють усі міські служби – від комунальників до електриків і газовиків. На місцях штабів працює навіть виїзний паспортний сервіс, аби люди, які втратили документи, могли швидко їх відновити.
Загалом по Києву кількість пошкоджених об'єктів доходить до сотні, і зараз на кожному з таких місць працюють рятувальники, які детально вивчають і опрацьовують або уламки дронів, або наслідки від ракет. Тому закликають не підходити, не наближатися до таких місць, а якщо ви щось побачите підозріле, одразу телефонувати сто два або сто три. Олена Гущик, Роман Рєпа, Т С Н один плюс один.
У ніч проти двадцять восьмого серпня Росія по Україні випустила шістсот двадцять дев'ять ударних безпілотників і ракет повітряного і наземного базування. Наша протиповітряна оборона збила та нейтралізувала п'ятсот вісімдесят дев'ять повітряних цілей, а влучання ракет та дронів зафіксовано на тринадцяти локаціях, падіння збитих на двадцяти шести. Моніторингові канали відстежували рух ворожих ракет і дронів над територією України. На екрані ви зараз можете побачити, якою заплутаною траєкторією вони летіли, щоб вразити цілі. Це орієнтовні маршрути. Повідомляють, що ворог випустив щонайменше десять балістичних іскандерів та дві аеробалістичні ракети «Кинджал». Геть усіяний склом і уламками будівельного сміття внаслідок російської атаки центр столиці. Міський голова Віталій Кличко повідомляв про ймовірне влучання ворога в один з торговельних центрів. Від ранку одна з вулиць середмістя перекрита, там працюють рятувальники, комунальні служби та поліція. За обмежувальну стрічку пускають тільки власників квартир та офісних працівників, які прийшли забрати з приміщень вцілілі речі. Яка ситуація на тепер, розкаже Аліна Лісова.
Самісінький центр столиці, власне, одна з центральних вулиць, яка постраждала внаслідок російської комбінованої атаки цієї ночі. Як ми можемо бачити зараз, ця вулиця досі огороджена обмежувальною стрічкою. Туди не пускають людей, адже на вулиці працює важка техніка, правоохоронці, надзвичайники, поліція та інші служби, які намагаються якось ліквідувати наслідки російської атаки. Бачимо, що скрізь тут розкидані уламки скла, також інше будівельне сміття. Постраждали тут різні заклади. Знаємо, що в основному тут знаходяться заклади харчування, кав'ярні, офісні приміщення, де, власне, працюють люди, які прийшли сьогодні аби, сюди, аби забрати якісь речі, які вціліли. Забрали, що найцінніше. Бачу кубок.
Кубок — це кубок переможців. Ми ніколи не здаємось, так що нічого страшного не сталося, такого все поправимо, головне, що все цілі.
Наскільки серйозні руйнування в будівлі?
Е, скажімо так, це не, не прям всередині, можна сказати, більш-менш ціле, але от фасад повністю знищений. Повивалювалися вікна, навіть деяка цегла лежить там внизу. Тобто це серйозне руйнування.
Скільки загалом постраждало будівель у цьому місці, наразі такої інформації немає. Втім, поблизу цього місця розгорнули уже штаб з ліквідації наслідків, де надають усі необхідні матеріали для того, щоб якось відновити поруйновані будівлі, офіси та інші приміщення. Аліна Лісова, Олександр Шиян, Т С Н один плюс один.
Нічна атака на Київ свідчить про свідомий вибір ескалації конфлікту та зневагу до мирних зусиль. Так прокоментувала обстріл головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас. Закликала Москву припинити вбивства та вести переговори про мир, тиснути на Росію, оскільки це єдина мова, яку розуміє Путін, закликав прем'єр Естонії. Він пояснив, це означає суворіші санкції та непохитну військову підтримку України. До рішучої відповіді посилити санкції проти Росії та швидше озброїти нашу державу закликав головний дипломат Литви. Засудили атаку і в австрійському ем зе ес. Там наголосили, Росія цілеспрямовано тероризує цивільне населення, порушує міжнародне право і вчиняє воєнні злочини. Тим часом президент Зеленський особливо акцентував на реакції двох країн, на яку чекає. Йдеться про Угорщину та Китай. Глава держави наголосив, сьогоднішні російські ракети та ударні дрони є чіткою відповіддю усім у світі, хто тижнями і місяцями закликав до припинення вогню та до реальної дипломатії. Президент України каже, Росія обирає балістику, а не стіл перемов. Нині зірвані всі дедлайни та зіпсовані десятки можливостей для дипломатії. А країна-агресорка має відчути наслідки.